Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок третій. Частина друга. Прокинувшись дещо очманілим, як часто буває, коли засинаєш посеред дня, Нік одразу подумав, чому він так спітнів. Сів і одразу все зрозумів. Була вже чверть за п'ята. Він проспав понад дві з половиною години, і сонце вийшло з-за меморіалу. Та це ще не все. Увійшовши в альтруїстичний шал, Том Кален накрив Ніка, щоб він не змерз, двома ковдрами і пледом. Він скинув укривала, підвівся, потягнувся. Тома ніде не було видно. Нік повільно рушив до вулиці, що вела на майдан. Він думав про те, що робити з Томом, як із ним бути, і чи взагалі бути. Розумово відсталий харчувався продуктами з ей енд пі, супермаркету на іншому боці майдану. Том сказав, що не цурається заходити туди, роздивлятися наліпки та брати, що заманеться. Вибрати їжу йому допомагали наліпки на упаковках, бо двері відчинені. Нік замислився, що б Том робив, якби там було замкнено. Певно, коли б він уже дуже зголоднів, то забув би про правила, принаймні на деякий час. Та що би з ним стало, коли б їжа скінчилася? Однак Ніка турбувало дещо інше, те, як радо зустрів його Том. Він розумово відсталий, та не настільки, щоби не відчувати самотності. Томова мати і жінка, яку він вважав своєю тіткою, померли. Батько давно втік. Його начальник, містер Норбат, і всі місцеві нишком утекли до Канзас-Сіті, поки він спав. Залишили його на призволяще, і він тинявся головною вулицею, як неприкаяний привид. При цьому Том ліз туди, куди не треба, як от із віскі. Якби він знову напився, могла б статися якась страшна прикрість. Поряд не було нікого, хто міг про нього подбати, тож він міг запросто поранитись і... і все, кінець. Однак що то за команда, глухонімий та розумово відсталий, яка їм користь один від одного? Ось перед вами парубок, що не може говорити, і ще один, який не вміє думати. Це нечесно. Гаразд, у Томовій голові є кілька звивин, та читати він не вміє, і Нік не тішив себе ілюзіями, ще трохи і він утомиться грати в шаради з Томом Каленом. Не те, що Томові це набридне, ой, та де там. Він спинився на тротуарі якраз перед входом до парку і засунув руки в кишені. Гаразд, подумав, сьогодні заночую тут разом із Томом. Одна ніч нічого не означає, принаймні зготую йому гарну вечерю. Така думка його трохи збадьорила, і він пішов подивитися, куди дівся Том. Тієї ночі Нік спав на парковій лавці. Він не знав, де ночує Том, одначе перше, що він побачив, коли прокинувся наступного ранку, трохи припав росицею та однаково гарно виспався, і перетнув міський майдан, був Том, що схилився над цілим автопарком іграшкових автівок від Корджі та великою пластиковою заправкою Тексако.
Певне, Том вирішив, що раз можна вдиратися до аптеки Нортона, то нічого страшного, якщо він залізе і в інший магазин. Він сидів на бордюрі біля крамниці дешевих товарів спиною до Ніка. На хіднику вишикувалося близько сорока модельок. Біля них лежала викрутка, якою Том розкрутив виставковий стенд. На тротуарі стояли ягуари, мерседес-бенци, роллс-ройси, колекційна модель Бентлі з капотом лаймового кольору, Ламборгіні, Корд, модифікований Понтіак Бонвіль, Корвет, Мазераті та, Боже бережи нас, Мун тисяча дев'ятсот тридцять третього року випуску. Том схилився над ними як науковець і возив їх у гараж, із гаража, закочував на іграшкову заправку. У ремонтному гаражі працював один із підйомників, і періодично Том ставив на нього модельку, вмикав моторчик, щоби підняти платформочку, та вдавав, ніби щось лагодить. Якби Нік мав слух, він почув би, як у цілковитій тиші лунають звуки, якими Том Кален супроводжує свої фантазії. Брррр. Машина заїжджає на пластиковий асфальт. Чк-чк-чк-дінь. Працює колонка. Шшш. Підіймається і опускається ліфт. А ще звучали перемовини хазяїна станції та крихітних людей в іграшкових машинках. Повний бак, сер? Звичайний? Ще б пак. Мем, дайте-но пройдуся лобовим склом. Гадаю, це ваш карбік несправний. Піднімемо вашу красуню і погляньмо, що там коїться. Вбиральня, звісно, отамо, зразу за рогом. А над цією картиною висів блакитний купол, який Бог підвісив над цим клаптиком Оклахоми. Я не кину його, подумав Нік. Не зможу і все. Зненацька його охопив гіркий раптовий сум. Почуття було глибоким та сильним, і на мить Нікові здалося, що він зараз заплаче. Вони пішли до Канзас-Сіті, подумав він, ось що сталося. Усі вони пішли до Канзас-Сіті. Нік перейшов через вулицю і поплескав Тома по руці. Том підскочив і озирнувся через плече. Його губи напнула широка винувата усмішка, а з-за коміра виповз рум'янець. Так, знаю, це для маленьких дітей, а я вже дорослий, сказав він. Знаю, знаю, Бозя мій свідок. Мені це татко казав. Нік знизав плечима, усміхнувся і розвів руками. Том полегшено зітхнув. Тепер це моє, бо як схочу, візьму собі. Ви ж зайшли до аптеки та взяли, що схотіли. От і я так можу. Ой, та ж можу. Чи треба віднести назад? Боже, Боже. Нік похитав головою. Моє, щасливо промовив Том. Він повернувся до гаража, однак Нік знову торкнувся його руки. Що? Нік потяг його за рукав, і Том доволі охоче підвівся. Нік підвів його до місця, де стояв його велосипед. Показав на себе, тоді на велосипед. Том кивнув. А тож, це ваш велик, а той гараж Тексако мій. Я не чіпатиму вашого велика, а ви мого гаража. А тож не чіпатиму. Нік похитав головою, показав на себе, на велосипед. Тоді вдалечінь. На довершення пометляв пальцями. Па-па.
Том завмер. Нік нетерпляче стояв поряд. Ви вже їдете, містере? Нерішуче промовив Том. Нік кивнув. Я не хочу, щоб ви їхали, вибухнув Том. Він дивився на Ніка широкими яскраво-блакитними очима, що сяяли від сліз. Ви мені подобаєтеся. Я не хочу, щоб і ви поїхали до Канзас-Сіті. Нік підтягнув його до себе та обійняв за плечі. Показав на себе, на Тома, на велик, за межі міста. Я вас не доганяю, сказав Том. Нік терпляче повторив свою пантоміму. Цього разу він довершив її, помахавши, немов прощається з Меєм, а тоді в пориві натхнення підняв Томові руку і помахав нею також. Ви хочете, щоб я їхав із вами? Від захоплення його обличчя розцвіло в усмішці. Том не вірив власним вухам. Нік полегшено кивнув. Звісно, вигукнув Том. Том Кален поїде, Том. Він завагався, його обличчя трохи посумнішало. А можна взяти з собою гаражик? Сторожко спитав Том. Нік на хвильку задумався, а тоді кивнув. Так, можна. Окей. Усмішка повернулася, наче сонце вийшло з-за хмар. Том Кален поїде. Нік указав на Тома, тоді на велосипед. На такому я ще не катався, засумнівався Том, роздивляючись перемикач швидкостей і високе й вузьке сідло. Думаю, краще не тре. Том полетить із такого файного велика. Та Ніка підбадьорили його слова. На такому я ще не катався означало, що на великах Том уже їздив. Проблема в тому, щоб знайти простіший велосипед. Том його уповільнить, цього не уникнути, та певне не так уже й сильно. І поспішати ж нікуди. Сни то лише сни. Однак щось йому підказувало, що час підтискає. Це відчуття було невиразним, але сильним, сприймалося як підсвідомий наказ. Нік підвів Тома до іграшкової заправки, указав на неї, тоді всміхнувся і кивнув до Тома. Той одразу ж присів біля модельок, потягнувся до них, та його рука зависла в повітрі. Він збентежено глянув на Ніка. У його очах стояла підозра. Ви ж не поїдете без Тома Калена, правда? Нік упевнено похитав головою. Окей, сказав Том і спокійно розвернувся до іграшок. Перш ніж Нік устиг спинитися, він скуйовдив волосся цього дорослого чоловіка. Том звів очі й сором'язливо всміхнувся. Нік усміхнувся у відповідь. Ні, він не може його просто кинути, це точно. Стояв уже майже полудень, коли він урешті знайшов велосипед, який, на його думку, мав підійти Томові. Він не очікував, що справа так затягнеться, та на його подив більшість людей позамикали будинки, гаражі та інші хазяйські будівлі. Тож він зазирав у брудні, заплетені павутинням вікна гаражів і сподівався, що знайдуться потрібні колеса.
Добрих три години він тюпав від вулиці до вулиці, стікаючи потом. У потилицю било сонце. Він навіть повертався до Вестерн Авто, раптом погано дивився. Та марно. Три велики на вітрині були стандартними на три швидкості, а все решта валялося розібраним. Урешті він знайшов те, що шукав, у маленькому гаражі на південній околиці міста. Будівля була замкнена, та Нік знайшов вікно, досить велике, щоб у нього пролізти. Він розбив шибку каменем і обережно повибирав уламки зі старої замазки, що сама вже мало не розсипалася на порох. Усередині гаража було пекельно жарко, і повітря повнилося волохатим, густим запахом пилу й мастила. Велосипед, старомодний хлопчачий швін, стояв поряд із десятирічним універсалом «Мерседес» із лисими шинами та потрісканими порогами. З моїм щастям виявиться, що тарантайка давно вже не їздить, подумав Нік. Нема ланцюга, шини пробиті чи ще щось. Однак цього разу йому поталанило. Велосипед котився як слід. Шини були тугі, з хорошим протектором, і всі болти зі спицями трималися купи. Велику бракувало кошика, і цьому треба було зарадити, однак була захисна накладка для ланцюга, а між граблями й лопатою для відкидання снігу на стіні знайшовся неочікуваний бонус. Там висів майже зовсім новий ручний насос марки Брікс. Нік порився ще та знайшов на полиці бляшанку з мастилом три в одному. Незважаючи на задуху, він сів на потріскану цементну підлогу та обережно змастив ланцюг і обидві зірочки. Коли це було завершено, він надів ковпачок на баночку і акуратно поклав її в кишеню штанів. Джутовою мотузкою він прив'язав насос до багажника над заднім колесом, відімкнув гараж і викотив велосипед на вулицю. Свіже повітря пахло так солодко, як ніколи. Нік заплющив очі, вдихнув на повні груди, скочив на велосипед і поїхав головною вулицею. Ровер був просто чудовий, те, що треба для Тома, якщо він справді вміє тиснути на педалі. Нік поставив швінна біля свого ралі та зайшов до крамниці усе від десяти центів. У глибині приміщення на розкладці спорттоварів знайшовся дротяний велосипедний кошик. Нік узяв його під пахву і уже збирався піти, коли в око йому впала ще одна річ – клаксон із хромованим ріжком та великою гумовою грушею. Усміхнувшись на всі зуби, Нік поклав гудок у кошик і пішов до відділу госптоварів по викрутку і розвідний ключ. Коли він вийшов на вулицю, Том мирно дрімав, розвалившись у затінку військового меморіалу. Нік почепив кошик на руль швіна і прикрутив ріжок. Потім знову сходив у крамницю та повернувся з великим пакетом. Він зайшов у супермаркет ей енд пі і набрав консервованого м'яса, фруктів та овочів. Коли він зупинився біля бляшанок із квасолею чилі, проходом майнула тінь. Якби Нік мав слух, він би знав, що Том уже побачив велосипед.
«Гауа!» – ширяли вулицею хрипкі протяжні крики ріжка, перемежовані Томовим сміхом. Нік штовхнув двері супермаркету і побачив, як Том велично летить головною вулицею. Біле волосся і сорочка тріпочуть за спиною, клаксон реве на всю потужність. Він круто розвернувся біля автозаправки «Арко», яка стояла на межі ділового центру містечка, та помчав назад. На його обличчі вигравала широчезна щаслива усмішка. Заправка від Fisher Price уже лежала в кошику. Кишені штанів та сорочки кольору хакі напинали модельки корджі. Спиці сяяли на сонці, перетворившись на два яскраві миготливі кола. Подумки Нік зітхнув, бо не чув звуків клаксона. Йому було просто цікаво, чи радів би він так, як Том. Том помахав йому і погнав далі. Домчавши до іншого кінця ділового району, він розвернувся і поїхав назад, так само тиснучи на грушу клаксона. Нік виставив руку, як поліцейський, що наказує спинитися. Том загальмував перед ним, лишивши на асфальті слід від протектора. На його лобі повиступали горошини поту. Гумовий шланг насоса гойдався над ланцюгом. Том важко сапав і шкірився. Нік показав за межі міста і помахав рукою. Па-па. Справді можна взяти гаражик? Нік кивнув і почепив пакет на його грубу, як у бика, шию. Уже їдем? Нік знову кивнув. Скрутив кільце з великого та вказівного пальців. До Канзас-Сіті? Нік похитав головою. Куди схочеться? Нік кивнув. Так. Поїдуть куди схочуть, подумав він, та скоріш за все кудись у Небраску. Ого! Щасливо зойкнув Том. Окей, гаразд. Вау! Вони рушили на північ трасою двісті вісімдесят три і проїхали дві з половиною години, коли на заході почали збиратися темні хмари. Гроза мчала до них, женучи перед собою серпанок дощу. Нік не чув громовиці та бачив, як із хмар б'ють блискавки. Від їхнього сяйва на сітківці лишалися бузково-сині прожилки. Коли вони під'їжджали до околиць Ростона, де Нік хотів завернути на схід на трасу шістдесят чотири, дощова завіса зникла з-під хмар, і небо набуло зловісного жовтавого відтінку. Зненацька вщух свіжий вітер, який остуджував його ліву щоку. Раптово Нік сильно занервувався і зробився напрочуд незграбним. Ніхто йому не розказував, що одним з інстинктів, які людина досі поділяє з простішими істотами, є оця реакція. Так вони реагують на раптове й разюче зниження атмосферного тиску. Наступної миті Том скажено засіпав його за рукав. Нік озирнувся і злякався, обличчя в його супутника побіліло, очі перетворилися на величезні блюдця, що ніби зависли в повітрі. «Торнадо!» – кричав Том. «Близько торнадо!»
Нік роззирнувся, видивляючись якийсь прихисток, однак нічого такого не побачив. Він розвернувся до Тома, намагаючись придумати, як його заспокоїти, але Том зник. Він мчав полем, що розкинулося праворуч. У високій траві лишався покручений слід. «Клятий дурень», – розізлився Нік, – «зламаєш вал нахрін». Том прямував до комори із силосною вежею, до якої вела ґрунтова дорога з чверть милі завдовжки. Нік попедалив трасою, спинився, перетягнув велосипед через ворота для худоби, а тоді помчав ґрунтівкою. Його й досі брали нерви. Ровер Тома лежав біля комори. Він навіть не завдав собі клопоту поставити його. Нік міг би списати це на забудькуватість, якби не знав, що Том уміє ставити велосипед правильно. Бачив це кілька разів. Переляк вичавив із нього залишки розуму, подумав Нік. Власна збентеженість змусила його озирнутися, і побачене прицвяхувало Ніка до землі. Із заходу сунула жаска темінь. Не хмара, а радше цілковита відсутність світла. Вона мала форму лійки і, на перший погляд, здавалася тисячу футів заввишки. Зверху пітьма розширювалася, а низ летів, не торкаючись землі. Навіть хмари тікали від неї, немов чорнота володіла таємничою відразливою силою. На очах у Ніка темінь торкнулася землі на три чверті милі від нього, і видовжена блакитна будівля з бляшаним дахом, певне склад автозапчастин або деревини, гучно вибухнула. Звісно ж, Нік цього не почув, однак повітря так затрусилося, що він похитнувся. Будівля склалася всередину, лійка немов висмоктала з неї усе повітря. Наступної миті гофрований дах розломився навпіл. Уламки шугонули доверху і закрутилися в повітрі, зачепившись за верхівку чорної дзиги. Нік зачудовано спостерігав за тим видивом. «Я дивлюся на прибульця з моїх найстрашніших кошмарів», – думав Нік. І це зовсім не чоловік, хоч іноді воно являлося і в людській подобі. Насправді це смерч, величезний, могутній смерч із заходу, який засмоктує всіх і вся, що трапиться йому на дорозі. Це... Тут його схопили обома руками, підняли над землею і засмикнули до комори. Нік озирнувся і здивовано глянув на Тома Калена. Замилувавшись стихією, він навіть забув про його існування. «Донизу!» – видихнув Том. «Швидше, швидше! О Боже, так! Це торнадо, торнадо!» І тут Нік дійсно злякався. Том вирвав його з трансу, і прийшло усвідомлення, де він і з ким. Том тягнув його вниз, до штормового підвалу, і Нік відчув дивну монотонну вібрацію. То була найближча подоба звуку, яку він коли-небудь переживав. Воно було схожим на докучливий біль у центрі мозку. Коли Нік спускався за Томом, він побачив незабутнє видовище. Дошки, якими була обшита комора, виривалися одна за одною. Їх висмикувало та пожбурювало в захмарене небо, наче невидимі кліщі рвали коричневі гнилі зуби. Сіно зринало над підлогою та закручувалося в дюжини мініатюрних смерчів. Вони стрибали, хиталися, вигиналися, монотонна вібрація постійно наростала.
Том розчахнув важкі дерев'яні двері і штовхнув Ніка всередину. Там тхнуло вологою гнилістю і пліснявою. В останню мить Нік устиг помітити, що вони ділять штормовий підвал із сімейством обгризаних щурами мерців. А тоді Том загрюкнув двері, і вони опинилися в цілковитій темряві. Вібрація стишилася, однак і тоді не зникла остаточно. Розчахнувши плащ, до Ніка підкралася паніка та зграбастала його у свої обійми. Пітьма залишила йому тільки нюх із дотиком, і жодне з цих чуттів не казало йому нічого втішного. Під ногами постійно вібрували дошки, а сморід – так пахла смерть. Том сліпо вчепився в його руку, і Нік підтягнув його ближче. Він чув, як тремтів цей розумово відсталий чоловік, і не міг зрозуміти, Том говорить до нього чи плаче. Ця думка ослабила його страх, і він обійняв здоровання за плечі. Том одразу ж пригорнувся до нього, і вони стояли у пітьмі, учепившись один за одного. Вібрація під ногами наростала, Нікові здавалося, що навіть повітря тремтить. Том обіймав його дедалі міцніше. Глухий, німий, а тепер ще й сліпий, Нік стояв прямо як палиця і розмірковував над тим, що якби Рей Буто працював обидва ока, таким могло бути все його життя. Якби так сталося, він би давно застрелився і покінчив з усім. Пізніше він не повірить годиннику, адже прилад стверджуватиме, що в підвалі вони пробули якихось п'ятнадцять хвилин, і логіка підказала йому, що раз стрілка бігає, значить це правда. Він ніколи не знав, що час може бути таким суб'єктивним, пластичним. Йому здавалося, що вони простовбичили там щонайменше годину, а то й дві чи три. І з плином часу він упевнювався, що у підвалі вони не самі. Так, там були ще й тіла. Якийсь бідолаха під кінець завів сюди своїх близьких, певно, в гарячці йому подумалося, що раз вони перечекали тут кілька стихійних лих, то й грип пересидять. Однак турбували Ніка не мерці, на його думку, тіло було лише річчю, такою ж звичайною, як стілець, друкарська машинка чи килим. Покійник – річ, яка заповнює певний простір. А він відчував присутність ще однієї істоти і дедалі впевнювався у слушності свого здогаду. То був темний чоловік, що оживав у його снах, створіння, чию присутність він відчував у чорному серці торнадо, десь там, у кутку, або ж одразу за його спиною. За ними спостерігав він і чекав. Слушної миті. Слушної миті він торкнеться їх із Томом, і вони... що? Ясна річ, здуріють від страху, тільки так. Він бачив їх. Нік був цього певен. Очі темного чоловіка бачили в темряві, то були очі кота або якоїсь химерної інопланетної тварюки, певне, такої, як у фільмі «Хижак». Так, точно такі ж. Темний чоловік бачив спектральні відтінки, які неспроможне вловити людське око. Для нього все здається повільним і червоним, немов увесь світ залило густою кров'ю.
Спершу Нік міг відрізнити цю фантазію від реальності, та з плином часу дедалі більше впевнювався, що та вигадка і була дійсністю. Йому здавалося, що він чує, як темний чоловік дихає в потилицю. Нік уже хотів здійснити ривок до дверей, штовхнути їх та вискочити нагору, торнадо там чи ні, коли Том зробив це за нього. Раптом рука, що тримала його за плече, зникла. Наступної миті двері штормового підвалу розчахнулись, і Ніка затопило сліпучим білим світлом, таким яскравим, що він мусив затулити здорове око долонею. Він устиг помітити примарний хиткий силует Тома Калена, який дерся нагору, наче п'яний. Засліплений сяйвом, Нік виставив руки та почвалав слідом. Коли він виліз із підвалу, його око вже майже призвичаїлося до яскравої білості. Коли вони спускалися донизу, було зовсім не так світло, та тепер стало зрозуміло, що трапилося. З комори зірвало дах. Його відтяло мало не з хірургічною точністю. Робота була такою чистенькою, що не лишилося ні друзок, ні сміття на підлозі, яку та покрівля мала боронити від погодних вибриків. З горішнього сінника звисали три балки, а зі стін поздирало майже усі дошки. Тепер комора скидалася на обгризений скелет динозавра. Том не спинився, щоб оцінити збитки. Він вилетів із комори так, немов йому на п'яти наступав сам диявол. Лише раз він озирнувся. Його величезні перелякані очі здавалися мало не комічними. Нік не втримався, щоб і собі не озирнутися на штормовий підвал. Перекошені і прочавлені дерев'яні сходинки спускалися у чорноту. Він побачив засмічену сіном підлогу та дві пари рук, що стирчали з пітьми. Щури об'їли пальці до самих кісток. Якщо там і був іще хтось, Нік його не побачив. І не хотів. Він пішов слідом за Томом на двір.